Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Говорить один з наших генералів, який є там і освітою, кадрами спеціальних служб займався, і керівними речами, то він каже шістдесят шість, сім, шістдесят шість, шістдесят вісім, ну, ну до сімдесяти відсотків, скажімо так, округляючи, суспільство неспроможне критично мислити. І для нас це не дивно, бо ми знаємо варнову структуру суспільства. І ми розуміємо, що е, тих невігласів, смердів, працівників, то їх, власне, і є десь, десь сімдесят, ну, в районі сімдесят відсотків, шістдесят п'ять сімдесят п'ять. Однак, коли ті невігласи розуміють, усвідомлюють, мають маяки духовні, лідерські, та, перед собою бачать е, світочів, корифеїв, е, світлих, відаючих людей, мудрих людей, вони мають на кого рівнятися, вони мають, ну, людина так чи інакше весь час на когось рівняється. Тільки вона рівняється або на якогось блазня, або на мудру людину. І якщо їй просто підсовують весь час одне й те саме, е- і системою освіти, і так далі, то, відповідно, вона починає рівнятися не зовсім на те, на що треба. Е, так, одним словом скажемо, на чужородців, чужовірців. І в неї виховується рабська психологія, воно робиться манкуртом. А якщо навіть той самий невідаючий, ну, не, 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 то він же буде відаючим. Просто відаючим буде він працівником. Він же не буде смердом, він буде працівником, який тягнеться до духовних знань. І він же теж буде, в нього вже тоді буде, буде розвиватися то критичне мислення. Так чи інакше. Бо це в людині закладено, просто треба це все би розвивати. То, то нині ми будемо прославляти спасів наших, почитати наших спасів, пригощати їх, закликати, аби вони прийшли і допомогли нашому народу перейти у цей важкий період. Але визначний, дуже визначний. І ми бачимо, як наш народ міняється кожен божий день. Міняється і трансформується. Отож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо.
Кличу світло рода Всевишнього. Свароже батьку, прийди, з ладою матінкою, народ наш пробуди, спасів роду слов'янського до нас направ, сили їхні у нас прояви. З Велесом, Перуном, Рарогом, всіми богами рідними. Народ наш благослови, народ наш захисти, воїнів наших захисників, захисниць України і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорнить, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави. Кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Сварогу, Ладі матінці! Слава богам рідним, предкам світлим, спасам роду слов'янського слава!